Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я знову приготувала для вас парфумерну добірку, цього разу з тих ароматів, які би я могла назвати своїми ідентичностями. Вони усі дизайнерських брендів, тому їх доволі легко знайти в магазині. Якщо ви шукаєте новий унікальний жіночний аромат, я сподіваюся, це відео буде для вас корисним, бо вони усі дуже різні, і я, обираючи їх, керуюся саме або західом, куди я йду, або моїм настроєм. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Уся корисна інформація буде, як і завжди, в описі до цього відео. Будь ласка, придивіться і залиште під відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це точно допоможе його розвитку. І після цього ми можемо розпочинати. Ну а мені одразу хочеться дізнатися, чи маєте ви парфумерну ідентичність, з яким ароматом ви самі у себе асоціюєтеся і, можливо, асоціюєтеся в інших людей. В мене таких парфумів, напевно, багато, але я до цієї добірки підійшла дуже серйозно і обрала саме ті аромати, які найвлучніше могли б мене описати. І давайте розпочнемо з новинки в моїй колекції. Коли Dolce Gabbana випустили аромат Devotion минулого року, я одразу в нього закохалася, бо він мені нагадав мій давній улюбленець Ліру від Xerjoff. Це дуже потужна гурманіка, майже їстівна і відверта, про карамелізовану vanille, яка вже трішки злиплася, дуже смачна, прям має властивості якихось цукерок або випічки, щось таке. Але унікальність цього аромату в тому, що на старті ми маємо дуже цікаву цитрусову нотку. Тут це лимон, він майже цукерковий. Такий в цукорі лимон, цукат, можна його так назвати, з нюансами панакоти, це дуже смачний десерт, трішки крапель рому. Я люблю взагалі такі алкогольні аспекти в парфумах, і я вже ж дуже потужна vanille. Її тут найбільше, особливо в базі, він прям запудрюється, заванілюється, і я люблю його носити кудись на вихід. Він не занадто стійкий, тому я його можу навіть комбінувати з іншими парфумами, щоб надати їм більше цієї компліментарності, бо vanille – це один з афродизіаків. До речі, я нещодавно випустила відео, добірку з парфумів, в яких є ноти афродизіаки. Будь ласка, придивіться її, vanille одна з них, вона завжди приваблює, і цей аромат, він справді гурманський, відвертий, солодкий, будете звучати з ним як цукерка, якщо ви таке полюбляєте, я думаю, він вам сподобається. Я люблю його носити або для себе, бо він дуже заспокійливий і водночас веселий, тому і на вихід він чудовий, в поєднанні з іншими ароматами звучить дуже класно.
І грайливо. А ось парфум його протилежність — це дуже елегантний аромат під назвою Patchouli Temptation від бренду Bulgari, який я полюбляю через його елегантність носити в більш формальну обстановку, наприклад, на роботу. Бо це парфум, як ви вже, напевно, по назві здогадалися, про пачулі. І це не дуже популярна нота зараз, на жаль, я її, наприклад, обожнюю, в мене повинна вийти добірка скоро про сучасні пачуліві аромати, бо, ви знаєте, напевно, зараз думають, що це більш вінтажна нота, я з цим не погоджуюся, бо, як на мене, пачулі – це дуже дорога нота, вона завжди може додати глибини до аромату, і тут вона в поєднанні з дуже текстурними нотами ірисового кореня, також персика, мускуса, він начебто бархатний і трішки навіть фруктовий, але більш чистий. І пачулі тут знову ж таки дуже елегантні, і він звучить доволі класично, і саме тому, я думаю, його можна з легкістю носити у формальну обстановку, наприклад, на роботу, бо він не нав'язливий і має дуже гарний, елегантний і класичний шлейф. А ось парфум на вихід, особливо вночі, бо він такий суперсексуальний, дуже гарно підійде, наприклад, на побачення. Це Musc Noir від Narciso Rodriguez. Я його абсолютно обожнюю, він дуже легко носиться, незважаючи на його анімалістичний характер. Тут в нас навіть є нота, мені вона нагадує сливове варення, але не солодке, навіть трішки з кислинкою. Потім, а вже ж, дуже впізнаваний мускус для цього бренду, бо це їх фішка. І він в поєднанні тут з замшею, вона набагато легша, ніж, наприклад, шкіра, але все одно з анімалістичним підтекстом, тому це дуже сексуальний аромат, він гарно шлейфить, дуже гарно тримається. Мені подобається ще Pure Musk, він більш легкий, але там про білі квіти з цим брудним анімалістичним відтінком, або там в нього є флагман Musk Noir Rose, але він більш фліртовий, тому я порадила цей як такий дорослий, але водночас дуже грайливий і навіть містичний. Дуже мені подобається, прям затестю його, якщо буде така змога, як і усю колекцію. А щось більш ненав'язливе, особливо гарно підійде на ранок та день, це Burberry Her. У мене елексір версія, яка, а вже ж, як і усі аромати з цієї колекції, має щось від Бакари або, наприклад, Cloud. Якщо вам подобаються такі сучасні амброво-жасмінові аромати з легкою нотою мха, то я думаю, він також вам сподобається. Але тут є такий нюанс, мені нагадує він якийсь полуничний молочний шейк, тому він трішки лактонний і він дуже грайливий. Він, знаєте, такий жіночний, дівочний, романтичний, легкий, і трішки пудровий. І він дуже делікатний, не начебто м'яке пір'ячко. Він ось саме дуже гарно підійде на вихідні дні. А ось на вихід, то я б порекомендувала вам аромат, який я люблю носити, коли хочу бути в центрі уваги, з колекції My Way від Giorgio Armani. Взагалі, ця колекція про туберозу, це дуже опулентна біла квітка з Індії, яка також рахується афродизіаком. І тут вона дуже гарно, знаєте, так, пом'якшена ірисом, амбреттою та квітом апельсинового дерева. Але все одно це потужний аромат з цитрусовими нотками, які дуже вибухові, але потім він пом'якшується, але все одно від нього є ось неймовірно, прям от не можна відмовити цьому аромату. І мені подобається, що в нього немає цієї важкості білих квітів. Тому якщо, можливо, ви їх любите, то я думаю, це найдорожча версія туберози по звучанню, яка зараз існує. Точно найкраща з колекції для мене через ірис, бо я його обожнюю. Він завжди додає чогось такого супер дорогого до ароматів, і за текстурою, і за звучанням. Взагалі класний парфум, але ви будете в центрі уваги з ним. Якщо ж ви шукаєте щось на повсякдення, щоб легко носилося кожен день, щось жіночне, але водночас свіже, пудрове, флоральне, солодке, <laughs> з кожного аспекту найкраще, то це mon Guerlain. Для мене це просто дуже сучасна версія ДНК цього бренду з неймовірною лавандою, яка не віддає нічим після, знаєте, продуктів після бриття чоловічого, такого аптечного. Я взагалі до лаванди на витягнуту руку, але це чиста лаванда, не начебто яка квітне в полі, з міксом vanille, кумарину, пудри, дуже гарної древесини в стилі Герлен. Боже, це такий жіночний і привабливий аромат. З ним усюди можна піти, і він так класно звучить, що, знаєте, це моя версія свіжого парфуму на повсякдення, бо я не дуже люблю свіжі аромати, я полюбляю більш пудрові, гурманські, флоральні парфуми. І давайте завершимо це відео саме на такій ноті. L'Interdit Rouge версія. Я люблю усю колекцію. L'Interdit – це взагалі моя любов, парфумерна ідентичність, я у флаконі. Але мені подобається Rouge саме тим, що він огортуючий і трішки пряний. Про такі парфуми я сьогодні не розповідала. Тут у нас є імбир, ще один афродизіак. І класні білі квіти, тому подвійний афродизіак. І в базі він мені нагадує ванільне вершкове морозиво. Боже, Це такий огортуючий аромат з неймовірним шлейфом, який не про відверту гурманіку, як, наприклад, Devotion, тому якщо це для вас занадто, то L'Interdit Rouge. І з ним насправді можна піти будь-куди, де б ви хотіли відчувати себе впевнено, бо цей аромат надає вам якоїсь енергії, дуже позитивної, і він також має дуже позитивний характер, звучить він дуже оптимістично, ейфорійно, піднімає настрій, я таке люблю і вам раджу затестити, як і усі сьогоднішні аромати з добірки, тому, будь ласка, напишіть, чи ви вже знайомі з якимись з них, або будете пробувати наступного разу в магазині. Уся корисна інформація в описі під цим відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку. Будь ласка, напишіть будь-який коментар та підпишіться на мій канал і дайте мені знати, якщо вас цікавить якась тема, щоб я зняла по ній відео. На цьому все. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!